Всім привіт! Нещодавно на моєму каналі вже був огляд спінінгу Котигорошко. Але то була досить стара версія, та ще й спінінг був не мій. Однак я раджу спершу подивитися отой ролик, щоб зрозуміти, про що мова піде далі. Після того огляду я зажадав і собі такий самий спінінг. І ось він. Найновітніша версія Котигорошка з новим, досить цікавим руків'ям. Одразу постає питання, чи дуже різняться ота стара версія і оцей новий Котигорошко? І чим вони різняться? Тож давайте розбиратися. Але спершу нагадаю, що партнер мого каналу – це інтернет-магазин «Рибацький рай». Посилання на нього буде в описі відео, і я вам буду дуже вдячний, якщо ви по тому посиланню перейдете. Бо це допомагає просуванню магазину, а натомість «Рибацький рай» допоможе просуванню мого каналу. От такий от круговорот допомоги у природі. А тепер поїхали. Отже, не встиг приїхати до мене новий Котигорошко, як я вже поклав його поряд зі старим і почав порівнювати, бо, кажу ж, боявся, що це буде зовсім інший спінінг, і тому буде зовсім не так працювати з мормишками. Чохли ідентичні, ну може колір окантовки трохи інший. Далі, що першим кидається в очі, це руків'я. Воно менше, ніж на старому, трохи незвичної форми, а ще воно надруковане на 3D принтері. На цьому руків'ї я трохи пізніше ще зупинюся, а поки що продовжимо порівняння. Віндінгів тут немає, як і на старій версії. Задня частина руків'я Bedcap виглядає отак, теж трохи пізніше пару слів за неї скажу. А попереду ручки, як і в старого спінінгу, імітація віндінгу зроблена за допомогою ниток, фарби і епоксидки. Але тут вона виглядає органічно, схоже на звичайний просто чорний в стиль ручки віндінг. І це плюс в карму до нової збірки. Далі я побачив, що кільця ті ж самі, китайські, золотаво-райдужні, але в нового спінінгу вони на розмір менше. І це трохи мене напружило, бо може сказатися на повільності і інертності бланку. Тож знов ймовірна інша робота з мормишками. Але на це ще подивимося. А от що вже видно одразу, так це те, що кільця примотані значно акуратніше і ближче до кінців трубочок, з яких складається телескопічний бланк. Тож збірка дійсно стала краще і естетичніше. Важить новий спінінг 46 грам. Старий, нагадаю, 44. Тож це, напевно, сказалася в знаки оця цільно друкована ручка.
Довжина вудочок однакова, як і заявлений тест, до 1,5 грами. Ще мені здалося, що в нового Котигорошка трохи тонший комель, і так само зовсім трохи тонша вершинка. Але може здалося, бо вимірів я не проводив, але от що я дуже хотів порівняти, то це дію спінінгів на потрях. І ось, вудилища працюють майже ідентично. На камеру так взагалі повністю однаково. І це добре. По-перше, для мене це означає, що з мормишками новий Котигорошко повинен працювати не гірше. А по-друге, це свідчить про досить високий рівень повторюваності при виготовленні, незважаючи на те, що це не серійний спінінг, а повністю ручна робота. Тобто ми маємо не черговий, так би мовити, витвір мистецтва від родбілдера у стилі «як сьогодні лягло натхнення», а виріб з чітко відтворюваними параметрами. Цікаво. І ще один плюсик від мене майстру. І тепер давайте повернемося до руків'я, бо це теж ексклюзив. І одночасно досить цікаве, технологічне і трохи ризиковане, як на мене, рішення від майстра. Як я вже казав, ручка надрукована на 3D принтері. Котушка-тримач інтегрований в руків'я. Причому все розраховано таким чином, що при встановленні стандартної котушки гайка повністю закриває різьбу. Все акуратно, ніде нічого не стирчить. От тільки в мене питання до самої гайки. Вона найдешевша китайська пластикова, вибачте, хрінь. Я розумію, що все тут зроблено для того, щоб якомога більше зменшити ціну для кінцевого споживача. Але все ж таки, я б радше заплатив трохи більше, але нехай гайка буде так само надрукована на принтері в той же самий колір і в структуру руків'я. Воно б тоді виглядало б значно дорожче і естетичніше. Ну і ще я обіцяв про беткап розповісти, тут теж інновація. Позаду руків'я зроблено отакий гвинт, це для швидкого доступу і підвищення ремонтопридатності цих вудилищ. Бо китайські трубочки, напевно, не найнадійніший матеріал для телескопічного бланку. І ремонтопригодність – це плюс. Однак естетичність такого рішення особисто в мене викликає питання. Я б прикрив би цей гвинт, наприклад, якоюсь наклейкою. Проте це в мене один з перших, якщо не перший екземпляр з подібною ручкою.
Тихо, тихо, тихо. Така.
Тож, сподіваюсь, майстер ще буде це питання вдосконалювати. До речі, за пару років Котигорошко, а це ж досить бюджетний і дешевий виріб, вже декілька разів змінювався. Можна так сказати, що еволюціонував.
І вигадує, чи може реагує на запити користувачів, продумує до дрібниць, експериментує, підганяє, впроваджує інновації на кшталт такого руків'я. Все це робить одна людина. Без цілого штату конструкторів і розробників, як у великих брендів. І це ж не єдиний його продукт. На мою думку, це гідно поваги. До речі, щодо інших виробів майстра та того, як замовити от саме такий котигорошко, бо будуть же ж питати, я впевнений. Насправді немає жодних труднощів, щоб знайти на YouTube канал на рибалку з мопсом і зв'язатися з його автором, або знайти на OLX такий самий спінінг. Втім, відтепер у майстра Андрія є свій власний інтернет-магазин. Посилання на нього я також залишу в описі відео, щоб ви змогли зв'язатися з ним і замовити собі свій власний котигорошко. Тож там ви зможете не тільки замовити котигорошка чи інші спінінги від виробника, він також виготовляє мормишки і власні силіконові приманки для мормишингу та мормоджигу. Ще в магазині, як і в будь-якому іншому, є коробки, котушки, шнури, ліски, тобто, в принципі, можна зібрати повністю робочий мормокомплект снастей від вудилища до приманок і засобів їх зберігання, і все це в одному єдиному місці. Знов, як на мене, великий плюс людині, яка це все придумала і організувала. Але ж вже давайте нарешті спробуємо нового котигорошка на практиці. І одразу мені здалося, що такі самі мормишки на тих же самих місцях полетіли не так далеко, як на старій версії. Але то здалося, бо виявилося, що спінінги трохи таки різняться. Різні кільця, різні руків'я, що дає трохи більшу робочу довжину бланку і тримання його в іншій точці, все ж таки в сумі впливають на інертність, а відповідно і на роботу з бланком. Тож тут просто треба трохи по-іншому його розганяти. Коли вловлюєш оцей момент інерції, то мормишки летять як мінімум не гірше, ніж на старій версії. В проводці теж є мінімальна, але різниця. Незважаючи, що на потрях обидва спінінги працювали практично ідентично, але нова версія, як на мене, зовсім трішечки швидше. І виражається це в тому, що кінчик трохи легше розхитати, і працює він з трохи більшою амплітудою. А от весь бланк розтрусити не те, щоб складніше, ні. Просто кінчик гуляє сильніше, тож трусити всім бланком якось не те виходить. Тобто так теж можна, але вже надто сильний розковбас получається, за того, що кінчик відігрує амплітудніше.
Втім, мормишки працюють. Анімацію новий Котигорошка малює майже так само, як і на старій версії. А це саме те, що мені було потрібно. Ну і я вже випробував його саме як Travel Compact. На цих вихідних їздили в Запоріжжя подивитися на Хортицю. То я сунув того Котигорошка у звичайний міський рюкзачок і, напевно, мало хто здогадувався, що я гуляю по Хортиці з повноцінним спінінгом. До речі, він таки там пригодився. Але покажу тільки одну рибку, бо то буде окрема історія і окреме відео.
Ой, летіла горошина, та й в далекі далі. Горошина із вольфраму, щоб вудку назвали, на честь воїна назвали, да Котигорошка, щоб українське шанували рибаки хоч трошки.
Скоро заставляю брать рыбу. Там штраф. Поймал. Пошел.
Гой ти спінінг да тендітний, гнучкий, мов тростина. План робілдера амбітний, вудка не рутинна.
Лящ тоже.
Він не надто чуйку має, та й це і не треба. Бо спрінтфішинга ідею підняв аж до неба. 3 секунди розложити, ще 3 на складання, а весь інший час ловити, оце так придбання.
<laughs> Не хочет.
Ой ти спінінг да тендітний, гнучкий, мов тростина.
Ну,
План робілдера амбітний, вудка не рутинна.
задний поворот. Лящик повернул. Видно было так.
Я тепер рибалить зможу навіть півгодини. Ще й за це і не положу весь бюджет родини.
Понял, что
От не думав, не гадав я, що буду хвалити. Втім собі його придбав я і буду ловити.
хороший.
Ой ти спінінг да тендітний, гнучкий, мов тростина. План робілдера амбітний, вудка не рутинна.
Ой ти спінінг та тендітний, гнучкий, мов тростина. План родбілдера амбітний, вудка не рутинна.
Ну глянь на секунду, а?
Так.
Кончик, я вообще не вижу, куда я его запутал, в какую сторону.
Сейчас, сек.
А от що зовсім не змінилося в новій версії Котигорошка, принаймні на мою думку, так це чутливість. Незважаючи, що друковане на принтері руків'я ще й саме по собі є інтегрованим арбором і резонатором, незважаючи, що це задумано було майстром для того, щоб ту саму чуйку збільшити, мені здається, що тут принципово неможливо щось зробити. І справа не тільки в тому, що спінінг повільний. По-перше, сам матеріал бланку, вироблений в Китаї, навряд чи має всі ті тонни модульності карбону, якими хизуються серійні виробники. По-друге, бланк не суцільний, він составний. І це найбільш негативно впливає на передачу тактильної інформації. Тож руків'ям тут аж ніяк не виправити ситуацію. Однак, зважаючи на ціну, закид і анімацію мармишок та всі інші плюси, що я описував у минулому відео, як то компактність і швидкість збирання-розбирання, то така ситуація мене повністю влаштовує.
Меня пыталась обмануть, меня.
Ну і ще з новим котигорошком мені таки вдалося знайти рибу на блешні. До речі, із закидом більш важких приманок, ніж мормишки, в нового спінінга все так само, як і в старого. На шнурі решітка 0,2 від півграма до грама летить досить недалеко. Принаймні ані мене, ані головня така дальність закиду не задовольняє. Від граму вже можна на більш-менш пристойну дальність кинути, але все одно не сказав би, що гарно. Втім, риба вже починає реагувати. Хоча спершу мені попався зовсім неочікуваний трофей як для ловлі на блешні.
Ха. Густера. О, нарешті, блядь. Нарешті щось нормальне.
Але потім я нарешті впіймав того, за ким полював – кленя.
О, клинчук.
Ну і оцінивши закид з блешнями, я навіть не став витрачати час на джиг, бо розумію, що буде те ж саме, що вже було. Звісно, я можу вполювати якогось окунчика саме для відео, але отакий недалекий і дуже м'який джиг от зараз влітку зовсім не актуальний. Він стане актуальним десь у листопаді-грудні, тоді може ще й поговоримо за джиг Котигорошко.
Це уклійка була.
А поки що залишилося лише підбити підсумки. І підсумок насправді дуже короткий. В роботі спінінг майже не відрізняється від старої версії, що мені сподобалося. Відповідно, він залишився бюджетним і дуже цікавим мормокомпактом. Єдиний недолік, що можна йому зараз пред'явити, це погана чутливість, бо збірка і естетика стали дещо краще на новій версії. Тож я отримав саме ту іграшку, яку хотів, тільки трохи красивше. Піду нею гратися далі. А поки всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.
Хой ти спінінг та тендітний, гнучкий, мов тростина. План родбілдера амбітний, вудка не рутинна.